Baby, can we kill this butterfly? Always takes too long, yeah, too long. I ain't got all weekend. We had a good run, yeah, a good run, but the clock is ticking. I gotta move on, yeah, move on. I got things to do, all without you. Mm, tell me how I can make.
Перед тим, як продовжити перегляд цього відео, перевір, чи підписаний ти на мій канал. Якщо ні, то підпишись. Також не забудь поставити лайк та написати коментар під цим відео. Добрий день, <clears throat> ми з України. Щось я охрипла. Сижу в машині, тому що шукала, <laughs> дещо шукала. Не можу знайти, напевно, вона десь в хаті ділась, думала, що тут. Думаю, запишу одразу відео, поки я тут сижу в тиші, ніхто не гавкає, ніхто не шумить. От, розкажу. Коротше, я щаслива як слоняка, тому що вирішилось два питання. Е, знаєте, завжди, коли в мене є якісь невирішені проблеми чи питання не одразу, але от якщо я там вже починаю там переживати, хвилюватись, я завжди розкидаю карти і дивлюсь, як вирішиться ця проблема. Перша ситуація. Ми мали віддати меблі одним людям. Вони так і не доїхали до нас, все кормили, що да-да-да, доїдемо, приїдемо, але там купа всяких різних причин, чого в них там що не виходить. В ітозі вони відвалились. Я ж думаю, запощу це в паблік, можливо, ще хтось забере. До того моменту, ну, щоб нам не вивозити, думаю, може хтось сам приїде і забере, кому треба. От, запостила і таки да. І думаю, розкину ще карти, подивлюсь, як вирішиться ця ситуація. Тому що думаю, ну, блін, ну що ж таке, ну домовляємось на певний день. Ах, ніхто не приїжджає, ну, блін, ну якась взагалі лажа просто. І це переноситься, переноситься, ми самі дзвонимо, ну що, ну що, коли, як, бо ми ж, ну, теж якби без діла не сидимо, в нас купа проблем, купа справ, які треба вирішувати, і ми не можемо гостей приймати в будь-який день, в будь-який час, <laughs> коли там хто захоче. От, а домовлятись це, ну, щось я не знаю. Ми просто пунктуальні, якщо ми там домовляємось на якийсь день, значить все, якби вже плани будуємо, чи люди вільні такі, чи що, ну, я не знаю. Коротше, в ітозі розкинула карти, подивитися, як вирішиться ця проблема. І карти показали, що якась жінка <laughs> вирішить нашу проблему з меблями, що заберуть. Ну і закинула ж цей паблік і чекаю, що там, хто, коли, як там відгукнеться. Відгукнулася жінка. Що ви думаєте, вона вже Дімі подзвонила, сказала, що да, приїдуть, заберуть, тому чекаю, бачите, жінка вирішить наші проблеми, як показали карти. <laughs> Забере ці меблі. Я надіюся, що вони всі заберуть. Звільнила шафи. Тут поприбирала, щоб прохід був. Дивіться, як рада сидить. Що, мамка всі підстилки склала, да? Ти на цю гору залізла? Це, щоб не заважало, сюди посклала, бо ну, більше місця нема. Зараз заїде сюди великий трактор з великим прицепом. Ура! Забирають! Зараз хата більше стане.
Oh, I'm here drowning in liquor.
Ура! Все забрали, прям все. Дивіться, скільки простору. Скільки тут простору. Це треба зараз буде поприбрати, а я думаю, де він був? Знайшовся. Що таке? Да. Так, і тут зараз пилососом пройдусь. Ой, ну взагалі, ну ідеальна кімната. Ну подивіться, прям навіть ехо. Навіть ехо є. Бачите, яка рівна підлога тут. Клас. І ще оці штуки приберуться. Пічки, і буде взагалі велика кімната. От, це зараз треба буде назад запхати. А, хоча, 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 це можна діду занести вже, бо тут постіль. Постіль Діминої мами з одіялами, з цим всім, це все піде до діда. Можливо, зараз і занесемо. Що, кайф?
Да.
От так от клієнтів знаходити. <laughs> А Діма не хотів. Казав, що та, коротше, все, відвозимо. Я кажу, та давай за пощу. Та давай за пощу, хтось забере. Друга проблема. Ці два дня ми нервували, тому що це пов'язано з волонтеркою. Взагалі з волонтеркою, це я не знаю, це просто можна <laughs> посидіти. Раніше часу, це такі постійно нерви. О, знаєте, не кожна людина може таким займатися, от чесно вам скажу. Я дуже здивована, що <laughs> ми ці два роки, вже третій рік пішов, як ми оце все прям на собі, ці всі нерви переносимо. Тому що це відповідальність за чужі гроші. Це, ну, я думаю, ви можете уявити. І плюс це ж не маленькі гроші, ми постійно відповідаємо за великі гроші. Коротше, значить, ми назбирали, ми, до речі, продовжуємо збір, нам залишилось купити тільки лопасті. Е, реквізити залишу знизу під відео. Значить, ми вже назбирали певну суму, е, і нам вже вистачало на антенну. Діма знайшов, де цю антенну купити, вже там домовився, що за тиждень все повирішував, тому що буває таке, що треба довго чекати. Е, коротше, все, гроші зняла, перевела на ФОП того магазину. Там, де ми купували, все квитанція, все як завжди, гроші списали, всі щасливі, все купили, <laughs> замовили. І вже чекали, тому що вони мали чи на, я вже не пам'ятаю, це у Діми просто переписка, чи в, чи в той день відправити, чи на наступний день відправити. І вони кажуть, що А гроші не зайшли. Почекаємо, коли вони, типу, зайдуть від нас гроші, і тоді вам вже підемо відправляти антенну. Ми такі, ну ок, ок, якби нічого такого <laughs> дивного. Вечір, Діма каже, кажуть, що гроші не зайшли. Я думаю, що за фігня? Пишу в банк, виясняю, як так може бути, що гроші списались, є квитанція, там кажуть, що не зайшли гроші. Коротше, давай це все виясняти. Банк каже, почекайте ще там до десятої якоїсь там години, коли оці всі транзакції, все оце якби завершиться, і тоді, ну, має до того часу все точно вже пройти. Коротше, сьогодні пишуть нам з того магазину, що в них ФОП чи заблокували, чи заблокований, і гроші тепер сто відсотків нам мають повернутись назад. А ми нервуємо, бо грошей нема, <laughs> нічого не повертається. Я пишу в банк, кажу, така ситуація, ну вже якби майже обід, а грошей так і нема, нічого не прийшло. Скидаю скріни з переписок. Вони кажуть, нам треба час, щоб розібрати ситуацію, типу, зачекайте, в найближчий час з вами, типу, хтось зв'яжеться. Я така, ну, думаю, добре. Думаю, розкину-ка я карти, <laughs> подивлюсь, що там, як, за, за, як вирішиться ця проблема. Карти показали, що все має бути чітко, гроші мають швидко повернутися, і я буду щаслива ходити. Коротше, що ви думаєте, десь через годину після цього гроші зайшли. Діма вже думав, що все, це вже точно розвод, коротше. Ой, ви знаєте, з волонтеркою ми вже на в, в, в всяких ситуаціях були, <laughs> чого вже тільки не було. Якось все-таки треба зняти відео, бо ми обіцяли про це все розказати, які, але я думаю, що після цих історій ніхто не захоче цим займатися. Коротше, да, гроші зайшли, все добре, такий магазин нормальний, просто там дійсно в них, тобто не розвод, а дійсно в них там якісь проблеми з ФОПом, в них вирішують. І це в них вже не перша ситуація, коли з, з монобанку не можуть дійти гроші на їхній ФОП, а ФОП у них в приваті. Якісь там проблеми така. Я ж написала банку, кажу, ну, теж вони, коротше, вони мені толкової відповіді не дали, чого так. В чому проблема? Тому що ми ж, по суті, вже ж не перший рік перекидаємо з монобанку на інші ФОПи, коли щось купуємо, проблем ніколи не було, гроші завжди швидко заходили, тут така ситуація. Я думаю, що це пов'язано з тим, що там у них е- заблокований був ФОП, і якось там довго вони це все перевіряли в банках чи в банку. Чого так? Ну, коротше, все нормально, гроші повернулись, і ми цю антенну заберемо тепер накладеним платежем. І, можливо, навіть самі поїдемо в Київ і заберемо цю антенну. Ой, боже, просто груз з плеч. А то прикиньте, пропало би сто двадцять тисяч гривень, блін, це прийшлось би з власного карману купувати, і ще потім... Ой, ну просто гемор. Але це ще не найбільша сума, за яку ми переживали. Так що волонтерам всім, не знаю, <laughs> сили тільки бажаю. Сили і терпіння. І адекватних людей поруч.
Ой. Все, пішла я далі по своїм справам. Зараз будемо ці речі вести до бабусі. На тачку погрузимо.
Так, зараз прийду, я візьму.
Ага. Погодка шикарна. Вчора в нас взагалі було плюс двадцять п'ять. Сьогодні, думаю, ну, може, десь плюс двадцять три. Ага, давай нажимай. Щоб собаки не вибігли. Класні ці пакети. Ікеївські.
Да, да, було.
Класно, да? В Києві так не поїздиш.
Ага.
З тележкою. <laughs> Тільки в руках все тащи. А зараз я вам покажу, що ще було на цьому тижні. Ми очікували, коли до нас долетить ця пилюка із Сахари, чекали і дочекались. Тільки що була Сахара в нас тут. Буря з Сахари. І зараз ливень почався. Вже трошки стихає вже. Ледь крапає. А така погода вже була ввечері.
It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me.
Ось така пилючка залишилась.
Like you have no options. I ain't take your options.
І, як завжди, шикарне небо.
Man, that's on you, yeah. You've been terrorizing me, yeah, I'm always wrong. I knew you lost your mind.
А так виглядав ранок наступного дня. Погодка була класна, вже, правда, було не так тепло, як в той день, коли була Сахара в нас, але, в принципі, більш-менш нормально. Вирішили в цей день потестувати оцю сіялку, яку Діма купив для розкидування добрив. Нам сподобалось. А бачив він її десь в Тіктоці, а йому сподобалось, і він її замовив. В принципі, класно.
Lying like a rat, but take your stuff back. Baby, it's you, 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 you,
Діма приїхав з корою. Що тут десь будемо, да?
Корона.
О, клас.
Три штуки.
Супер. Це маленьке, да?
Да.
Угу. І так, значить, у нас тут п'ятдесят мішків куплених. Ще нам три мішочка подарували з мілкою корою, так що все, завтра садівникам буде з чим працювати. До речі, завтра у нас буде, будуть садівники працювати. Я вже розписала, що їм робити треба буде. Ой, з картинками. Так. І завтра буде ще одна бригада працювати. Діма, що будуть робити?
А ходім покажу.
Зараз Діма розкаже, що він хоче.
А, як в тому році, так як в нас нема тут людей, сусідів, які проживають і прибирають свою територію, поприбирати доріжки, розчистити їх, щоб хоча б як в нас вони виглядали. Потім там заброшки є, там, де не проживають, гілки стирчать так, що ходити не можна.
Ну, пообрізати все зайве.
Да, то теж їх трошки пообрізати, щоб можна було спокійно йти по дорожці і не виходити на дорогу. Так само і в ту сторону зробити, і там все розчистити. Там далі дуже таке, воно вже захаращено. Ось, це, в принципі, план мінімум. Не знаю, совок чи ні, але мені <laughs> реально хочеться оці, оці бровки, коротше, пофарбувати.
Я Дімі кажу, нафіг воно тобі треба.
Реально, воно...
Та й так нормально.
Ні, ну буде, звісно, нормально.
Почистити і норм.
Почиститься, да, буде красиво. Але от щось хочеться і все, не знаю. Напевно, старість. <laughs> Ось.
Да.
Але буде вже, типу, красивіше. Реально краще буде набагато.
Угу.
Ось так.
Ой, так класно пташки співають.
І цуцики гавкають.
І сови, чи ці, не сови, а як їх, голуби. Небо, як завжди, гарне. От. Все, ну прям я така щаслива, що віддали ту, ті меблі.
Сто відсотків, ти що?
Зараз все забрали. І нам ми зекономили стільки грошей на цьому. Десь дві п'ятсот.
Ну, я не знаю, ну ми б викинули просто як сміття це. Реально, викинули.
Ну, по-перше, да, ми би це викинули.
Да, як сміття. А так ми взяли, запитали, може комусь дійсно воно треба, і ми дуже раді, що воно знадобилось.
Тому що з, з наших нікому. Угу. Ну, я розказувала, да.
Да, що воно знадобилось, і люди приїхали, забрали. Типу, день в день я прям вражений.
Ну, і їм добре, да, це прям взагалі містика, що прям так повезло, що прямо сьогодні.
Да. І їм добре, і нам хорошо. Дуже.
Да, ми зекономили гроші, та й вони теж.
Так, так, так.
Все, відкривай калітку.
Слухайся.
Я ще поки світло, хочу швиденько гамняшки собачі поприбирати, встигнути.
З трави будуть косити. Ось така кучка за тиждень назбиралась в цьому місці.
Do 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 do. Possibilities an open door that keeps us reaching out for more. Sure that I'm not sure. I know and I don't know, and so I listen for my inner voice. Carry the winds, drown out the rain, but will it make sense?